Сьогодні у передачі «Повір у себе» нас очікує зустріч з творчими людьми з різних куточків нашої країни. Тема талантів серед людей з обмеженими можливостями не може бути вичерпаною. Вони є в кожній області, у кожному місті. Їх історії – це подолання життєвих перешкод, внутрішнього страху та непомірне бажання зробити щось таке, щоб вразило оточуючих маму, тато або всю спільноту. Про людей творчих, про їх вміння, їх прагнення до творчості далі у передачі. Зробити власноруч дивну іграшку з глини запропонували дітям у Донецькому обласному краєзнавчому музеї. На запрошення відгукнулися вихованці соціально-реабілітаційного центру «Райдуга». Юнаки стали вже постійними відвідувачами храму муз, бо мають бажання дізнаватися цікаве та вчитися новому. І цей день не став винятком, принісши спілкування, нові знання та вміння. Учасники цього майстер-класу доволі часто бувають у Донецькому краєзнавчому музеї. І не тільки в якості запрошених на такий пізнавальний урок. Було й таке, коли тут проходила виставка робіт вихованців «Райдуги», де вони показали свої кращі роботи, дивлячись на які можна було теж багато чому навчитися.
Они нас постоянно приглашают на все мероприятия, они для нас проводят специальные программы. Вот сегодня просто мало людей, потому что сказали, что мастер-класс, а так мы сюда приезжаем по сто, по сорок человек, по тридцать человек, и они тут целые программы нам по залам водят, показывают, потом небо здесь нам показывали, нам это очень понравилось. Выставочный зал, где лес. И наши ребята узнали, мы ездили в Красный Лиман, в дендрарии, и там как раз именно у них этот элемент этого дендрария. Вот наши ребята узнали, сказали: ой, а мы здесь были, поэтому им очень приятно. И тем более, что они еще разрешают все щупать, а для них это самое главное. Вот, потому что наши многие ребята не видели ничего, а тут разрешили им по-, погладить зверей, все. Поэтому, конечно, краеведческий музей – это что-то.
Сьогодні хлопці та дівчата тут присутні як учні, і хто зна, можливо, через деякий час, захопившись ліпленням з глини, вони покажуть широкому колу глядачів творіння своїх рук на ще одній виставці. А поки що вони тільки-но пізнають самі легкі способи ліплення іграшки з глини.
Сегодня это была просто обыкновенная игрушка для малышей пять, шесть, семь лет.
Но поскольку сегодня были дети, ну, у нас с определенными э, физическими проблемами, вот, поэтому я решила не усложнять им программу. Они первый раз взяли в руки глину. Вот, это было самое правильное решение. Сейчас вот с ними поработать и слепить самую простую примитивную игрушечку.
Пташка, рибка, черепаха, ангел. Зробити саме такі іграшки запропонувала майстриня. Але юнаки одностайно вирішили, що будуть ліпити зелену жабу.
Но перемочить глину опасно, не домочить, то есть если она сухая, плохо, если она перемоченная, перемочилась, очень влажная, тоже плохо, она раскисает, она не, ну, она не держит форму, понимаете? Поэтому здесь важно соблюдать именно тот процент влажности, чтобы форма держалась, ну и чтобы глина была пластичной.
Вихованці райдуги часто відвідують різні майстер-класи, їм чудово вдається робота з різними матеріалами. Але з глиною довелося працювати чи не вперше. Також перший досвід роботи з особливими дітьми отримала і Людмила Володимирівна. Хоча за плечима жінки вже не один рік роботи з молоддю.
Когда мне сказали, что у меня будет именно такая группа сегодня детей, во-первых, я не ждала, что будет такой возраст. Я, честно сказать, немножечко так, ну, струхнула. <laughs> Слегка, думаю, ну как же быть, я с такими детками еще не работала, если честно, и ну, испугалась. Ну, дети как дети, хорошие дети, интересные, умницы. Вот, сложно им было держать ручками, но тем не менее, да, все справились, и главное, им понравилось. Вот, вот что такое глина, вот она сразу притягивает, она волшебная, она действительно живая. <laughs> Вот им понравилось, это хорошо. Вот если им понравилось, значит, что-то я успела им вот дать, значит, до них дошло. Достучалась. Да, не зря, достучалась, что-то получилось.
Як всі захоплені люди, і самі юнаки та їх керівники, спостерігаючи за роботою з глиною, малювали у своїй уяві ті речі, які ще можна буде зробити. Але вже на заняттях у себе в реабілітаційному центрі.
Я уже сидела и думала, как можно у нас будет делать, потому что нашим ребятам не все смогут ее полую делать, поэтому я уже придумала для себя тоже добавление к этому мастерам класса, что мы будем фольгу внутрь вставлять, и потом ребятам будет легче ее клеить.
Сьогодні ж за декілька годин молодим людям з обмеженими можливостями вдалося створити диво своє особисте. Бо, незважаючи на однакову для всіх розповідь майстра, у кожного вийшла своя, не схожа на будь-яку іншу жаба.
Скажи, сложно было лепить?
Э, Как сказать, если уже с этим работаешь, это несложно, но если есть э, настроение хорошее и если есть уси- усидчивость.
Как ты думаешь, у тебя есть усидчивость?
Есть.
Ты первый раз из глины лепил?
Первый. До этого никогда.
Ну, как у тебя получилось, как впечатление? Сложно для тебя было или нет?
Ну, Принцип тот же, что лепишь из пластилина, то же самое.
Мельком мы только работали, а это уже хорошие большие работы. Большие работы, очень интересно, нужное на подарок и для себя в квартире украсить можно.
Після перших спроб щось зробити з глини одразу з'явилося бажання та ідеї того, що хочуть зліпити ще.
Хочется слепить э, такую маленькую чашечку или кувшинчик.
Майстер-клас закінчено. Необхідно підбити підсумки виконаної роботи. Чи все заплановане вдалося, був чи ні день корисним для юнаків? І чи виникне бажання ще раз узяти до рук глину?
Я удивилась. Молодцы, просто молодцы. Оценку ставлю всем. Ну, по пятибалльной системе, шесть с плюсом, это просто здорово. Молодцы, я не ожидала от них.
На останнє до всього раніше показаного Людмила Володимирівна зауважила, що крім розвитку творчих здібностей, живої уяви, дрібної моторики та багато чого іншого, заняття з глиною мають ще один корисний аспект.
Глина обладает ионообменными свойствами. Вот. И вот где-то на вот этом ионном уровне глина берет у человека то, что вот не нужно, те ионы, которые ему лишние, не нужны, плохие, так скажем, ионы, неправильное выражение, но тем не менее. И полезные ионы, хорошие ионы, она дает. То есть что-то отбирает, что-то дает. То есть идет постоянный обмен. То есть глина разговаривает, она живая, она разговаривает с вами, с вашим организмом. Ну, вы этого не слышите, не знаете, не понимаете. Но тем не менее какой-то удивительный процесс оздоровления или еще чего-либо происходит. Это очень хорошо. В моей группе занимались дети, у которых были навязчивые движения, то есть это связано с неврологией, там были какие-то нервные тики и так далее. Это год, два года работы с глиной, и это проходило. Лечение не прекращалось ни в коем случае, наблюдение врача тоже, но тем не менее глина, она ускоривает процесс выздоровления, она ускоривает процесс вот этого вот устойчивости, идет стабилизация, и это хорошо, это замечательно. То есть глина, она действительно, она имеет какие-то такие интересные волшебные свойства, но, разумеется, она не панацея.
Сподіваємося, що цей майстер-клас стане початком чогось нового у житті вихованців реабілітаційного центру. І вони стануть умнішими та здоровішими. А ще ми не один раз побачимо їх творче натхнення на чисельних виставках, у тому числі виставках кераміки.
Творче сяйво дітей, які знають ціну життю, засвітилось у Хмельницькому. Всеукраїнський фестиваль «Сяйво дитинства» зібрав близько ста п'ятдесяти особливих дітей. Учасники від трьох до шістнадцяти років представляють сімнадцять областей України у різних творчих напрямках.
І спів, і тобто вокальне мистецтво, і хореографія, і спортивні танці, тобто різнопланові. Навіть є циркові номери.
дві тисячі тринадцятий рік оголошений роком дитячої творчості. Організатори фестивалю переконані, що у творчості немає обмежень.
Діти через творчість адаптуються в суспільство, особливо діти з обмеженими можливостями. І діти мають талант від Бога. І треба по-божому підходити і давати можливість розвивати ці таланти.
Зоряна пише вірші, яких уже не злічити, та любить співати. Виступає багато, але зазвичай у себе на батьківщині. Завдяки фестивалю «Сяйво дитинства» дівчина вперше виїхала за Львівську область. Також своїм життям вона називає музику, співає багато і різне.
Найбільше, ну, українські пісні люблю дуже співати, попсу, навіть реп, ну, навіть щось англійське пробувала.
Та для фестивалю підготувала українську пісню. До камери не звикла, тому спеціально для нас співає з чималим хвилюванням.
Ранок прийшов, але квітку не знайшов. Я трошки хвилююся, ну, навіть трошки дуже.
Дитячі таланти з характером, так їх називають, хоча їм у дечому бракує фізичних можливостей, але точно не бракує сяйва талантів та наснаги до життя.
Подивилась в заплакані очі, мене легенько вона обняла і ніжно-ніжно мені сказала: моя лебідко, моя дитино.
Запросили на фестивалі почесних гостей, переможців п'ятого сезону шоу «Україна має талант», «Лісапетний батальйон». Організатори кажуть, вони мають що сказати особливим дітям.
Вони несуть суспільству оптимізм. І мені хотілося б, от у них є пісня «Я файна», щоб ці дітки зрозуміли, що вони всі однаково файні.
Незважаючи на щільний графік, лісапетний батальйон прибув на свято дитячої творчості, як завжди з гарним настроєм та запалом до життя.
Хай їм Бог помагає, хай вони будуть терпеливі. Життя дуже жорстоке, але потрібно навчитися в ньому жити. Бути самому сонячним, і сонце тобі буде світити все життя.
Крім творчих здібностей, талант учасників фестивалю – любити життя.
Тернополянка Людмила Гершун з тих людей, які впевнені, що під лежачий камінь вода не тече. Щоби чогось досягнути, потрібно добре попрацювати. Дівчина народилася у Тернополі, вчилася у звичайній школі. Однак згодом дізналася, що для таких, як вона, інвалідів із вадами зору, є спеціальна школа, навчально-консультаційний пункт міжобласної спецшколи для сліпих та слабозорих. Близькозорість у Люди спадкова передалася від матері, тому дівчина знає, що чекає і її дітей, однак не втрачає надії.
Коли я вже м,
Закінчувала сьомий клас, я взнала, що в у нас є в Березовиці школа, яку я закінчувала для слабозорих, тому що я погано бачу. І я пішла туди навчатися, і коли я знала, що вони проводять там різні якісь, ну, вечори, там, останній дзвіночок, День матері, щось таке, і вони, вони завжди якісь влаштовують такі концерти. І я захотіла прийняти там участь.
У дванадцять років Людмила вперше вийшла на сцену. Хвилювалася, але бажання дізнатися реакцію глядачів на виконання її пісень перемогло.
Поїхала на фестиваль Чернівці, там проходить фестиваль «Буковинські візерунки», так там база знаходиться в самому лісі, дуже так мальовничо, чудово. Я з ними туди приїхала і відбула свій перший, як то кажуть, такий конкурс. Зайняла перше місце, всі були вражені, в шоці, всі питають мене, де ти вчишся, щось таке. Я кажу, та ніде не вчуся, ну та що ти нас обманюєш, то що, не чути, що щось там є якийсь голос, якісь дані, що це вже щось поставлено. Ні, кажу, ніде не вчуся, тільки школу от закінчую.
Так почалося її фестивальне життя. Побувала у Євпаторії, Мукачевому, Києві.
Сама тобі цю правду відкрила, але не спитала, чи повірив ти сама. Тобі подарувала крила, ти сама сказала, милий мій, лети, і далі все буде так, як хочеш ти. Але ж я тебе любила, не за те, що маєш крила, а за твої очі карі, дзвінкі вуста. А тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе, може, високо літаєш, може, щось не так.
Постійні запитання про те, де вчилася, яку освіту здобула, спонукали Людмилу до того, щоб отримати професійну освіту. Було важко, розповіла дівчина, але розуміння того, що це потрібно їй для майбутнього, додавало сил йти далі, тим паче і вчителі допомагали.
Були в нас також конкурси і в музичному училищі, там був якийсь конкурс народної пісні. То навіть там в себе в училищі я зайняла було якесь друге місце, я вже от не пам'ятаю, теж маю дуже багато тих дипломів, грамот, вже не знаю, куди їх ставити. І ну, було цікаво. На державному екзамені, коли здавала, також дуже переживала, але це все було таке оперне, все таке красиве. Якось то все здала і вже так, знаєте, все, я вже знаю, що я маю якусь освіту, я вмію вже правильно співати, я вже, як то кажуть, не буду того соромитися, що я ніде нічого не вчилася. І з тим всім я вже вийшла, і коли вже мене запрошують в